Гетманцев періодично озвучує цифри там сімсот п'ятдесят — вісімсот мільярдів гривень недоплати в державний бюджет щороку. Є цифри менші, які ви трошки привели, але все рівно це є достатньо великий обсяг коштів, який бюджет недоотримує через тіньовий сектор. В різних країнах тіньовий сектор є різний. В цивілізованих країнах це п'ять-сім відсотків. Ну, немає жодної країни, де не було б тіньового сектору. Як правило, в тіньовий сектор відноситься це абсолютно нелегальні види діяльності, там, на кшталт нелегальна торгівля зброєю, наркотиками, там, проституція, там, де вона не легалізована. В Україні ситуація докорінно інша. В Україні у нас з вами тіньовий сектор, він е, охоплює собою м, ті сфери діяльності, які теоретично при нормальному адмініструванні і нормальній роботі податкової жодним чином не полізуть у тінь. Якщо хтось має якийсь досвід певної співпраці з податковою, то, напевно, е, більшого менінгіту, аніж спілкування з цими вельмишановними в лапках панами, дуже важко знайти. Тобто питання отримання індивідуальних податкових консультацій, питання отримання відповідей, питання е, швидкої реакції на ваші потреби як платника податків. Це все казки, яких немає в реальній дійсності. На сьогоднішній момент податкова працює вкрай погано. З точки зору організації роботи, з точки зору швидкої, з точки зору нормальної людської співпраці з платником податків. Тобто в мене іноді виникає таке відчуття, що податкова у нас існує в якомусь паралельному світі, де вона є найголовнішим в системі органів державної влади. При тому, що всі платники податків – це її підлеглі і майже раби. Воно так не працює в цивілізованому світі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.